Якщо будь-яка людина захоче з'ясувати, хто керує країною, йому треба просто зробити одну річ. Йому треба уявити, що зробив би ворог, якщо б отримав повну владу в країні. Для цього Зеленський призначив у двадцятому році агента Еф Ес Бе Кулініча в Ес Бе У контролювати Херсонський напрямок, щоб жоден міст не був підірваний. Нардеп від «Слуг народу» Юрій Арістов, який відпочивав на Мальдівах у готелі з бюджетом від ста тисяч до мільйона гривень за добу, до обрання в Верховну Раду був бізнес-партнером Зеленських у бізнесі з продажу риби та морепродуктів, зазначає Слідство інфо. Розмінований Чонгар. Текст Івана Сімочкіна. Давайте коротко розставимо все по полицях. Розмінований чи не розмінований Чонгар – це некоректно сформульоване питання. І за цю некоректність хапаються пропагандисти, намагаючись вкотре надурити людей і відмазати Зеленського. Перше. З Кримом, незважаючи на анексію, весь час відбувалося сполучення по дорогах, які, вочевидь, не були і не мали бути заміновані. Орда і входила маршем цими трасами, і їм було неважливо, чи стояли міни між доріг чи ні. Друге. Замінованими мали бути мости. Саме під їхні опори мала бути закладена вибухівка, щоб знищити ці мости. І мостів там безліч, як мінімум дев'ять, на всій ширині перешийка в різних місцях. А далі ще багато на всій глибині лівобережжя до самого Дніпра. І нарешті Антонівський міст. Два – автомобільний і залізничний. Всі вони мали бути підірвані, але не підірвали жодного. Чому? Не було наказу, це очевидно. Чому не було наказу? Теж варіант відповіді лише один. Тому що влада не збиралася зупиняти окупантів. Для цього Зеленський призначив у двадцятому році агента Еф Ес Бе Кулініча в Ес Бе У контролювати Херсонський напрямок, щоб жоден міст не був підірваний. Третє, але й це не головне. Навіть знищені мости самі по собі нічого б не зупинили. Зупиняють ворога війська, які займають оборону на підготовлених заздалегідь укріплених позиціях і, використовуючи природні перешкоди і знищені мости, зупиняють ворога. За перші роки війни з дві тисячі чотирнадцятого під керівництвом Порошенка через декілька хвиль мобілізації пройшли сотні тисяч громадян, щоб отримати бойовий досвід, і таким чином був сформований резерв першої черги – півмільйона людей, які при загрозі вторгнення мають отримати наказ терміново встати в стрій, отримати зброю і відбивати ворога. Наказ на мобілізацію резервістів мав віддати президент, в нього на це було часу з жовтня по лютий, але наказу так і не поступило.
А тепер, щоб ніхто не сказав, що це якісь теоретичні вигадки, дивимось на конкретний історичний приклад. У дві тисячі вісімнадцятому році президент Порошенко віддає наказ бойовим катерам В М С перейти з Одеси до Маріуполя. Ці катери були атаковані російськими окупантами в Керченській протоці. Це був акт агресії. І зіткнувшись з актом агресії, верховний головнокомандувач Порошенко вводить воєнний стан, віддає наказ на мобілізацію резервістів. Війська терміново доукомплектовуються, їхня чисельність різко збільшується, підрозділи займають оборону, і держава готова дати відсіч ворогу. У дві тисячі вісімнадцятому все це було зроблено швидко і злагоджено, і Путін побачив, що атакувати якось не хочеться. Треба було для початку замінити керівництво України на правильних буратін, які під час вторгнення гарантовано ніяких наказів не віддадуть і дозволять російському вермахту йти сотні кілометрів парадним маршем, пустими широкими трасами і непошкодженими мостами. І на півдні, і на сході, і на півночі. Постскриптум. І коли я кажу, що президентом мав обов'язково залишатися Порошенко, це не тому, що я вважаю його найвеличнішим, а тому, що я бачив своїми очима всі п'ять років, як він жорстко дає відсіч ворогу. Я розумів, що той, хто стримав рашистську навалу в дві тисячі чотирнадцятому без армії, без грошей і без допомоги, той після дві тисячі вісімнадцятого вже гарантовано не дасть рашистам жодного шансу. І що кампанія по знесенню пороха – це початок підготовки України до знищення, перший ключовий крок, після якого катастрофа стала неминучою. Замість непробиваємого пороха обрали того, хто відкрито обіцяв домовитись з Путіним десь посередині. Ну ось, як обіцяв, так і зробив. Це ж не складно, текст Арсена Закірова. Це ж не складно, навіть дитина зможе розібратися, тим більше, коли кожного дня додається ще купа фактів, які неможливо не помічати. Якщо будь-яка людина захоче з'ясувати, хто керує країною, йому треба просто зробити одну річ. Йому треба уявити, що зробив би ворог, якщо б отримав повну владу в країні. І потім він побачить, що все, що можна було уявити ворожого, було зроблено. Прикладів настільки багато, що навіть не знаєш, з чого почати. Ну окей, перше. Чи намагався б ворог знищити нашу ракетну програму? Звичайно, навіть обов'язково намагався б. То де ж наші ракети, які ще рік тому були, хоч дуже в обмеженій кількості, але були? Увесь світ був свідком, як затонув флагман псячого флоту. А зараз ракетоносії псячого флоту чергують та обстрілюють з Чорного моря. Чому в нас немає чим відповісти?
Друге. Чи попередив би ворог про вторгнення? Звичайно, що ні. Ворог має заперечувати всі твердження про вторгнення, щоб не дати можливість підготовки до оборони. Скільки разів Зеленський особисто визнавав, що мав повну інформацію про вторгнення, але всі його ручні балаболи казали, що це брехня. Третє. А чи мав би ворог забезпечити військових індивідуальним захистом, маючи повну інформацію про вторгнення? Ну, звичайно, що ні, бо він же ворог. Навіщо йому забезпечення чужого війська? Тож чому в нас не було броніків? Спитайте в дитини, вона одразу вам пояснить, якщо самим важко додумати. Четверте. Чи буде ворог намагатися погіршити стосунки з союзниками? Знову ж, обов'язково. То подивіться, наскільки гірше стали відносини з союзниками, особливо після останнього саміту. Невже це можна не помічати, що вже навіть телефонні розмови керівництво нашої країни проводять лише з африканськими лідерами? Чи це покращення відносин? Я ж таких запитань можу ще дуже багато написати. Питання, на які навіть дитина зможе відповісти, але ж той, хто досі не знайшов відповіді на ці питання, все одно буде намагатися виправдати ворожі дії зелених більшовиків. Тамара Горіха-Зерня пише: «Я не знала, що Зеленський ще й рибою торгували. А ви знали? А які в них іще бізнеси, крім кіношного на Росії?» Нардеп від «Слуг народу» Юрій Арістов, який відпочивав на Мальдівах у готелі з бюджетом від ста тисяч до мільйона гривень за добу, до обрання в Верховну Раду був бізнес-партнером Зеленських у бізнесі з продажу риби та морепродуктів, зазначає Слідство інфо. Народ так ненавидів баригу, так мріяв про його розкуркулення і щоб усім дали по конфетці, тузик вкусний, що проголосував за простого мальчика з телевізора. Те, що мальчик був доларовим мільйонером іще до виборів, в резон не бралося, це ж зовсім другое. Чесно зароблені мільйони Порошенка з чесно сплаченими податками усім дуже смерділи. А тіньові мутки мальчика на побігеньках у Коломойського, криваві гроші, зібрані у тому числі на Росії, пахли трояндами. Порошенка мало не з'їли за технічний офшор на три тисячі доларів, а зате Зеленський зі своїми бізнес-партнерами і друзями дитинства вже Україну доїдають. І всіх усе влаштовує. А щодо Арістова, от побачите, винирне за деякий час, якщо не адвокатом у Полтаві, то ще десь. Його ще відправлять гроші у Заходу просити на порятунок бідного українського бюджету, якого на всіх депутатів не вистачає.
Не всі ОПЗЖшники однаково корисні. Валерій Прозапас пише: ось праворуч державний зрадник, ліворуч теж державний зрадник, а посередині чесна людина, патріот, видатний державний діяч, голова парламентського комітету свободи слова, член коаліції. Уявляєте, як йому було важко в такому злочинному оточенні. Після підозри Євгену Мураєву Д Б Р повідомило про підозру у держзраді екс-нардепу від О П З Ж Вадиму Рабіновичу. Рабинович розповсюджував серед населення та політичного керівництва країн Європейського Союзу антиукраїнську пропагандистську інформацію, йдеться в повідомленні Д Б Р. Санкція статті передбачає до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. Павло Нус зауважує, ще двадцять четвертого серпня минулого двадцять другого року депутати Європейської солідарності зареєстрували проект постанови про дострокове припинення депутатських мандатів всіх депутатів О П З Ж, як партії, яку заборонив суд. Однак спікер Стефанчук не виніс проект на розгляд Верховної Ради. Очевидно, що влада не зацікавлена у радикальних кроках щодо всіх депутатів О П З Ж, розраховуючи на їхні голоси за законопроекти уряду та президента. Зе-Зрада пише: швидкість офігівающа. Ну, тобто проти Пороха зелене Д Б Р завело двадцять справ. А Рабіновичу тільки зараз підозру викатили, коли він вже півтора роки в Ізраїлі. Зеленський повідомив, що отримав попередні результати перевірки військкомів, і вони виявилися невтішними. Герман Аксьон пише: ну, звісно, результати невтішні. Виявилось, що чинний президент п'ять років бігав від повісток і чотири рази ухилився, але все одно став кумиром і ідолом бидла під час війни. Тому не у військкоматах проблема. Суспільство хворе.